Читала я про реформу в освіті. Дуже мені подобаються зміни для початкових класів особливо. От, але хотілося б це, може, трошки навіть більше. Надіємося, що буде з того користь і що наші вчителі, особливо старшого покоління, будуть це використовувати. От. Так що підтримую. Я тільки не згідна з одним, що табличку множення там е, вони щось е, е, до п'яти вчити, потім е, користуватися. Я вважаю, що табличку множення діти мають знати всю, так що ми будемо вчити все рівно. А все решта, та, я підтримую.
Знаю, що будуть зміни, що першачкам стане краще вчитися, а більше так не знаю.
Якщо чесно, то не дуже багато.
Знаю, що буде дуже гарне покращення для початківців, для початкових класів. Буде там досить багато забрано. Не треба буде знати табличку множення, не буде домашніх завдань. Планують робити дванадцятирічну освіту. Це поки все, що я знаю. Я думаю, позитивні, так як я бабуся першокласниці в недавньому часі, це було дуже важко дитині. Якщо вони покращать, якщо вони зменшать навантаження, це буде ну, реально краще для батьків і для учнів. А на рахунок дванадцятирічної освіти, ну, можливо, розподілять всі навантаження на більше років і також буде краще.
Я ще не цікавився.